Вітаю, друзі! Слава Україні! Учора я запропонував вам дуже пафосний сюжет. Він був пов'язаний дійсно з історичним, на мій погляд, виступом президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Це не зовсім типово для мене, тому що ви самі бачите, більшість моїх записів, вони доволі мінорні і тривожні. Ні, це не є особливостю мого характеру. Я люблю піднесені речі, я люблю речі з похвалою за хороші досягнення, але наша злощасна влада нам залишає не надто багато таких можливостей чимось радіти. Єдине, що ми маємо, це гордість нашими Збройними силами України. Те, що вони роблять, це є дивом, це неймовірно. І тому їм ми кланяємося і їх ми прославляємо. Але я не є профільним військовим експертом. Я можу, напевне, краще трошки від багатьох наших політруків і пропагандистів, нібито військових, розказувати на військові теми. Але в мене є свій певний міра відповідальності. Я розумію, що там, де я не є спеціалістом, ліпше мені не лізти. І тому, на жаль, в тій сфері, в якій я компетентним є, не так багато хороших новин. Але в такому випадку якраз дуже доречно, коли ми бачимо щось хороше, коли ми бачимо дуже добрі до нас зустрічні кроки, або те, що в Україні відбувається дійсно гідне похвали, потрібно не соромитися і не втомлюватися, говорити про це відкрито, хвалити і дякувати. Бо ми вже бачили, як за Петра Порошенка, коли ми десь замовчували, коли ми десь на чому не акцентували, на тому, на чому треба було робити дуже жорсткі акценти, що ми досягли, ми добилися, ми зруйнували велетенські корупційні схеми тощо, коли ми там промовчали, ті, кому було потрібно здобути реванш, дуже швидко добивалися того, щоб суспільство забулося про досягнення, а як кажуть, знаєте, новини живуть один день, а ми не підтримували їх проживання довше, їхнє існування довше, а далі вони починали брехати і все перекручувати. І тому за добрі речі, в тому числі за те, що робить президент Сполучених Штатів, ми маємо висловлювати подяки і ми маємо говорити про це з пафосом і з піднесенням. Тому це стосувалося вчорашнього дня. Сьогодні ми можемо вже більш детально обговорювати те, що було доповненням вчорашнього виступу. Тому що, властиво, він був потрібний для того, щоб створити клімат в Сполучених Штатах Америки, в американському політикумі, у виборців республіканської партії, які ще пам'ятають Рональда Рейгана і рейганівський стиль поведінки, поведінки Великої Америки, який до всього в світі є діло і яка стоїть за демократію і свободу, і яка є великою країною, і яка бореться проти диктаторів-терористів у всьому світі. І тому в цьому випадку цей виступ, він дійсно був в певній мірі інструментальним при всій своїй історичності. Його завдання було знизу підштовхнути через виборців, через громадський актив в Штатах, в різних сферах американського суспільства, підштовхнути республіканців до відповідальності, до необхідності все ж таки відновлення нормального управління у Палаті представників і голосування, якнайшвидше голосування про виділення 105 мільярдів доларів на ряд безпекових програм, що неймовірно важливо і для самих Сполучених Штатів Америки, і дуже важливо для України, важливо для Ізраїлю і для інших союзників або партнерів Сполучених Штатів Америки. І от <clears throat> оприлюднений уже запит від Білого дому до Конгресу на майже 106 мільярдів доларів для додаткової підтримки України, Ізраїлю та інших потреб. Там для зусиль з підтримки України передбачалося 61,4 мільярда доларів. От зараз я їх дам коротку розшифровку, спеціально собі виписав: 30 мільярдів на програми Пентагону з озброєння для України і поповнення власних запасів. 14,4 мільярда на військову, розвідувальну та іншу безпекову підтримку, 16,3 мільярда на програми Держдепу з економічної, безпекової та операційної підтримки. Якраз з цих 16,3 мільярда ми далі будемо обговорювати <clears throat> деякі моменти і деякі пункти, пов'язані з цим саме записом нашим сьогоднішнім. Тому що зараз йде про позитив, а далі будуть речі набагато менш пафосні, набагато більш мінорні. Ви ж знаєте, я говорю, коли навіть про Америку, говорю про Європу тощо, я все одно маю на умі Україну. І те, що в нас робиться, і те, що в нас мало би робитися замість того трешу, який, на жаль, відбувається. Ну, йдемо далі. 481 мільйон доларів на програми підтримки українців, які прибувають до США, 149 мільйонів доларів для відповіді на ядерні та радіологічні загрози і розбудова спроможностей. Також для Ізраїлю 14,3 мільярда доларів. Ізраїлю потрібно зараз не такі великі суми, як для України. Він сам самостійна держава. У нього при всіх питаннях до Нетаньяху, але таких, як Зеленський, до влади не обирають. І тому там не знищувалася економіка, там не руйнувалася оборонна сфера. Просто зараз в гарячий період їм потрібна додаткова підтримка. Окремо там будуть йти кошти на гуманітарну підтримку і України, і Ізраїлю, і сектору Гази, теж як певний компроміс, 9,15 мільярда доларів.
І також Білий дім буде просити фінансування на підтримку безпеки в Індотихоокеанському районі. Це ми розуміємо питання про Тайвань і на стабілізацію південного кордону США. Це те, що є, ну, ключовим моментом для республіканців і чим Байден хоче їх підштовхнути до голосування за даний проект. А основне навіть не голосування, а нарешті розв'язання тієї проблеми, яка виникла в Палаті представників саме внаслідок, ну, абсолютно деструктивної диверсійної роботи екс-президента Трампа, які привело до того, що вже в котрий раз знову вносили того ж самого трампіста на посаду спікера. Він з кожним разом набирає все менше голосів серед республіканців. Він же зараз має рекордну недобір. 25 республіканців відмовилися підтримати свого кандидата в спікери. От зараз йде питання про те, щоб тимчасовому спікеру все ж таки надати повноваження для ухвалення рішень в Палаті представників, не просто для організації голосувань, а для ухвалення результативних рішень, голосування саме за ті виділення цих коштів і за безпекові ініціативи Білого дому. <clears throat> Ну, ніби ж чудові новини. І це при тому, що все це в США знову зростає дефіцит бюджету. Він зріс на 23% і сягнув уже 1,7 трильйона доларів. Ну, для нас астрономічні суми. В США з цим вміють наводити лад, це не є катастрофічна проблема. Був більший дефіцит бюджету під час ковіду. <clears throat> Там він сягав ще кількох трильйонів доларів, зараз не готовий називати повну чітку суму. Є проблеми колосальні з республіканцями, з трампістами, є дуже жорстко заряджена антибайденівська пропаганда. І в цій ситуації Джо Байден все ж таки наполягає на цих ініціативах, витискає їх і ламає навіть певну логіку, певний графік своєї перспективної виборчої кампанії, роблячи ключові, дуже серйозні заяви, саме рейганівського типу заяви, в період, коли ще занадто ранній старт, щоб викладати на стіл козирі, інформаційні, пропагандивні, агітаційні козирі. І робиться це в першу чергу заради України. І тому мені здається, що це той випадок, коли ми мали би подякувати. Реально подякувати і зробити певні кроки назустріч для того, щоб допомогти Америці, допомогти Україні. Вибачайте за такий каламбур, але саме це має сьогодні значення. Давайте просто глянемо дуже поверхово. А що у відповідь робить вдячна, в лапках, звичайно, українська влада? Вона вже публічно через прем'єр-міністра відмовилася виконувати план реформ. Я про це робив окремий спеціальний запис. У нас на це фактично ніхто не звернув увагу, в Америці звернули увагу. І приїзд Пенні Пріцкер, головного контролера тепер і ревізора по Україні, і той переляканий, змордований вигляд на фотографії після того нашого ерзац прем'єра, він свідчить про те, що ця тема була обговорена дуже жорстко. Або ви виконуєте, або почнуться дуже серйозні проблеми. Далі влада пробувала протягнути удар по місцевому самоврядуванню, оце відбирання абсолютно місцевого податку ПДФО, і вона не відмовилася від цих намірів. Поки що, я так розумію, особливого бажання влади погодитися з тими пропозиціями, які зробили з тої ж Європейської солідарності, так, кошти мають бути гарантовані саме під обов'язкові проекти військового часу, не можуть використовуватися на всякі там тротуарні плитки, все інше. Це все владою не розглядається, вони знову хочуть забрати ті гроші. А це суперечить американській доктрині, де є розділення влад і місцеве самоврядування на своїй території в рамках своїх компетенцій вище за президента країни. От наші цього не хочуть розуміти. Влада демонструє відверте беззаконня. Справа про нашого героя-розвідника. Ну, слухайте, це просто абсолютна дикість, і це робиться зараз особливою показовістю. Влада влаштовує блокаду зовнішньополітичної діяльності опозиції і блокує фактично парламентську дипломатію, яка би зараз могла бути дуже корисною, тому що слуги не рукоподавані вже в світі в своїй більшості, а представники опозиції могли би сьогодні поїхати в ті ж самі Сполучені Штати Америки і там, в Штатах, з представниками губернаторів, з сенаторами переконувати і доказувати, чому потрібно допомагати Україні, чому потрібно робити все для того, щоб ці ініціативи Білого дому були реалізовані. На превеликий жаль, українська влада робить все демонстративно навпаки. І влада в першому читанні ухвалила дуже непрозорий спосіб, його зробила, бюджет України на наступний рік. І от тут є багато речей, про які я зараз хочу поговорити, тому що це ми маємо приклад <clears throat> зараз в тій ситуації прильоту бумерангу безвідкладно. Так як було, коли Шмигаль зробив заяву Верховній Раді на дні уряду, що ми не збираємося, бачите, виконувати отой план дій, план реформ <clears throat> від Сполучених Штатів Америки, який обов'язковий для продовження фінансування України, і відразу ж прибула пані ревізор. Її в нас дуже хочуть називати пані Маршал, згадуючи пана Маршала. Пана Маршала може бути, тільки не з такими мародерами, які сьогодні хочуть тільки щось красти і непрозоро розподіляти гроші. От її приїзд був першим бумерангом, який прилетів дуже швидко. І ми бачимо, що розмови пішли достатньо жорсткі. Наступне. Цей бюджет. Від цього бюджету теж відлетів бумеранг і вже вернувся. І от про те, як вернувся бумеранг, буде в кінці нашої розмови. Це дуже конкретні цифри. А поки що чому так важливо, щоб цей бюджет був адекватним?
Та тому, що, як казав там один з наших посадовців, по-моєму, Данілов, що в нас в кожній гривні 60 копійок закордонної допомоги. Ну, насправді він десь правду сказав, в бюджеті це трошечки виходить менше, але насправді, якщо ми враховуємо збройну допомогу, то це навіть більше. Це за 70 копійок, напевне, перевалює та допомога, от кожній гривні, хочу нагадати, яку ми отримуємо, без якої ми не можемо вистояти. І от коли ми говоримо про ту допомогу, яку надають США, яку просить зараз підтвердити у Палати представників президент Байден, то там основна маса – це ті гроші, які залишаться в Сполучених Штатах Америки. Це їхня військова промисловість буде створювати зброю, буде її виготовляти, буде робити заміщення тої, яка надана Україні, в запаси в арсенали Пентагону, але є певні кошти, які мають прийти в Україну на покриття бюджету, на покриття дефіциту бюджету. Дефіцит колосальний. Просто хочу нагадати, цей уряд догосподарювався ще до великого вторгнення. У нас ішла стагнація в економіці і навіть падіння. І тому, якщо при Порошенкові під час війни бюджет зростав, економіка зростала, скільки там, 16, по-моєму, чи більше навіть кварталів підряд, з моменту приходу зелених до влади відразу пішов спад. І от ми зараз маємо результат не тільки російського вторгнення, а цього господарювання. Доходи бюджету в сумі 1,746 трильйона гривень, а видатки в сумі 3,308 трильйона гривень. І обсяг дефіциту визначається 1,593 трильйона гривень. Уявляєте собі, понад <clears throat> 1,5 трильйона гривень дефіциту бюджету. Його нема чим заповнити всередині в країні, просто від слова взагалі. Його мають нам, ті кошти нам мають надати ззовні. І ми пам'ятаємо, що в нас є кілька основних наших донорів. Перший і основний донор, найбільший, це все-таки Європейський Союз. Це комбінована допомога цілого ряду країн і сумарного бюджету Євросоюзу. Другий, не набагато поступається від Європейського Союзу, це є допомога, яка надається Україні Сполученими Штатами Америки. І далі вже йде зворотня допомога від Міжнародного валютного фонду і інших фінансових організацій. І тому без американської підтримки неможливо збалансувати, втримати український бюджет. Але без американської підтримки засумніваються і наші європейські партнери, чи варто допомагати Україні. І тому це дуже важливо. І от зараз дивимося на цей бюджет. Знаєте, певний пресинг був. І пані Пріцкер, і всі інші, вони нагадували: перестаньте нарешті красти, у вас війна, робіть бюджет війни, решта ми вам допоможемо. Ні, не допомогло.
Що далі пішло? Далі дещо врахували, але не багато. От дещо там планують збільшення доходів бюджету завдяки там додатковим оподаткуванням, що досить контроверсійна міра. Дякувати Богу, зменшили на 1,3 мільярда гривень видатки на будівництво, реформи, закупівлю там різного майна в органах влади. Це те, що абсолютно непрофільні витрати в тій ситуації, яка є зараз. Нагадую, тільки 1,3 мільярда гривень, коли на дорожнє будівництво з того ж дорожнього фонду, з залишків, які є, всього іншого, планується виділити, поки що взагалі цифра не озвучена, тому що там ще йдуть попередніх років залишки, тощо десятки мільярдів гривень. Ми знаємо, який там дерибан. Збільшують на 574 мільярди гривень видатки на протезування. Це колосальний позитив, це для військових. Зменшують там видатки на освітню, збільшують видатки на освітню субвенцію, це добре. На Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів, ну десь, мабуть, нейтральна новина, добра новина. Таки дотиснули і опозиції, і наші союзники на 409 мільйонів гривень зменшуються видатки на маски-шоу, скажімо так. Ми бачили у Львові відновлення маски-шоу кучмійських часів. Навіть при Януковичі такого не робили. Це Бюро економічної безпеки. Абсолютно перетворена на бандитську структуру, якої завдання продемонструвати всьому світові: не йдіть в Україну, не несіть туди інвестицій, тому що в Україні у нас цивілізованих методів нема. У нас немає нормального повідомлення там про якісь претензії тощо. У нас присилають купу озброєних людей, які валять ваш бізнес, які все там руйнують, які вилучають там комп'ютери, все інше. Я дуже добре пригадую, як це робили відповідні органи при першу чергу при Кучмі, ще раз кажу, навіть при Януковичі це не робилося настільки відверто, як зараз почали робити при Зеленському. Дякувати Богу, знизили, тому що інакше це було би дуже серйозним сигналом. Україна не надається для нормальної співпраці. А решта в самому законі там є дуже багато незакінчених речей. От уряду пропонують до другого читання розглянути 61 додаткове питання. Щось, чи можна щось додатково збільшити дохідну частину і ще раз перерахувати, чи не можна скоротити якісь непріоритетні видатки. Їх комітет не скоротив. Вони їх просто пропонують десь подивитися, глянути і, можливо, якось скоротити. Тобто немає там якихось дій, які би кардинально щось міняли. Вони вирішили не виносити в Верховній Раді ці питання взагалі на розгляд. Але добре, бюджет в першому читанні проголосований. Що там є особливий? Цей бюджет не є бюджетом воюючої країни. Там нічого немає спільного з воєнним бюджетом, з підтримкою військової галузі, бюджетом оборонного розвитку. Там немає. Там є слова на цю тему, є в описувальній частині. Цього немає в реальних таблицях, де можна про це говорити.
Зате є видатки розвитку, так звані, це капітальні вкладення, вони так і залишилися майже у всіх міністерствах. Вибачте, видатки розвитку невійськових міністерств під час війни – це є просто повний абсурд. Окремі тільки можуть бути випадки в тих, які забезпечують гуманітарну складову, де це може бути потрібно. Та й враховуючи те, наскільки скоротилося зараз населення України безпосередньо тут, це є, очевидно, дуже сумнівна річ. Там закладені збільшення виплат на оплату працівників держпевних напрямків бюджетної сфери, та ж саме Офіс президента і інші вищі органи влади. Були поправки, скажімо, Софії Федини, щоби скасувати ці підвищення зараз хоча б доки йде війна. Ні, не скасували, всі поправки відхилені. А ще, я вже казав, далі будуть десятки мільярдів з дорожнього фонду йти на будівництво доріг. Ми знаємо, як це будівництво доріг відбувається і потім тихенько звивається. Спочатку закатуються в асфальт гроші, а потім, виявляється, і доріг нема. Війна зруйнувала, бачите. Оце і є те, що, на превеликий жаль, дає нам можливість говорити, що цей бюджет планується аж повністю і цілковито як бюджет корупційний. В цьому бюджеті просто колосальна кількість норм і змін, які проводяться через закон про державний бюджет і стосуються іншого законодавства. Слухайте, я пригадую, що я був депутатом, було рішення Конституційного суду, які забороняли <clears throat> Верховній Раді проводити подібні речі. Зміни до інших законів не проводити через закон про державний бюджет. Окремо за півроку до голосування бюджету, згідно бюджетним кодексом, мають вноситися зміни до відповідних законів, і тільки тоді можна їх враховувати в бюджеті. Ні, це все потоптано, і Конституція ж для слуг не має жодного значення. Там закладено так само 1,5 мільярди на телемарафон, фінансування олігархічних каналів. Хороший видаток під час війни, правда? Мені здається, що дуже просто було елементарно ліквідувати марафон і ці канали, які є олігархічними каналами, вони самі нормально на себе зароблять і дадуть нормальне там і новини пророблять, і відповідні сюжети, і все інше. Це є прибутковий бізнес. І ми бачимо, як 1+1 паралельно з марафоном наповну розкручує свій канал вже в паралельному вигляді. І ICTV так само розкручує. Який сенс видавати 1,5 мільярди на пропаганду одної людини і її оточення? Оце і є в цьому, конкретно в цьому законі про бюджет. <clears throat> І дуже багато інших корупційних, лобістських і непрофільних речей. Ну, наприклад, ті ж самі інвестняні. <clears throat> Ноль програм. <clears throat> Як можна виділяти кошти на програми, яких не існує, на їх реалізацію виділені все одно, тому що, бачите ж, потрібно. Це є ж ідея, це улюблена ідея Володимира Олександровича. І плюс це просто колосальне відтягування грошей і колосальний, абсолютно корупційний механізм.
Знаєте, керівництво там бюджетного комітету, там така пані Підласа заявляла, ми ж не могли врахувати ті правки, тому що там сума пропозицій в цих поправках понад 12,5 трильйона гривень. Слухайте, ніхто не каже, що ви маєте враховувати все. Більшість цих поправок дублювалися, частина з них не профільні. Ви мали врахувати тільки ті профільні, які є щодо війни, які передбачали чітко, де зекономити, де зменшити видатки. Натомість ви якраз нарощували видатки, ви додавали до них сумнівні доходи, які в основному мають прийти з Заходу, а ми, як бачимо, можуть вже й не прийти. І в такому випадку ви просто додали нереалістичність цього бюджету. Добре, проговорили про це, а далі дивимося ще, що стосується цього бюджету. Кажуть, так там ж враховується від різних фракцій. Добре, я дивлюся на опозиційні фракції. Від «Європейської солідарності» враховано, знаєте скільки? Аж 4 поправки, всі вони йдуть у тій частині необов'язковій рекомендаційний, дано доручення уряду розглянути правку, там, скажімо, Ніни Южаніної з такого-то приводу і винести по ній рішення. Отаким приблизно чином в українському парламенті влада реагує на пропозиції, які подає опозиційна фракція. От уявіть собі в Сполучених Штатах Америки чи в Європейському Союзі такий підхід. Я думаю, що це б закінчилося просто колосальним скандалом і урядовою кризою. Але в нас це вважається нормально. Тому, насправді, ми бачимо по цьому бюджету дуже, дуже серйозні проблеми, які носять і непрофільні видатки, і корупційний характер. І на це дивляться наші партнери, і вони ухвалюють свої рішення. І от ми маємо зараз два рішення, які вже вернулись бумерангом. Перше, про Європарламент. Наші дуже, я вже про це тут розказував, дуже гарно тішилися, що в Європарламенті 50 мільярдів гривень на відбудову і підтримку України виділяють на наступний рік. Ні, не виділяють. Пропонують виділити у випадку, якщо українська влада підтвердить, затвердить і захистить перед Євросоюзом і Єврокомісією відповідний план реформ і їх виконання, і під них, під розвиток демократії, під розвиток демократичного, диверсифікованого суспільства з диверсифікованою владою і медіа, і всім іншим можуть бути виділені ті кошти. Кошти на демократію, а не кошти українській владі. Тому оці 50 мільярдів, вони можуть взагалі не прийти до України. Це те, що ми говоримо про європейський напрямок. Але основний для нас – це пряме фінансування від Євросоюзу до українського бюджету, пряме фінансування від США і Міжнародного валютного фонду. І от з цього приводу ми чуємо дуже сумні плачі від міністра фінансів України пана Марченка. Ну, власне, у нас нема міністра фінансів, він скасований. У нас Міністерство фінансів замінило Офіс президента, де вони самі дерибанять і рахують гроші, а міністр фінансів у нас став міністром контактів з міжнародними фінансовими інституціями, де він їздить і просить дати грошей. А грошей дають все менше і все більш неохоче. І знаєте, які він робить висновки?
Цитую зараз, секунду. Так, я бачу велику втому, я бачу багато слабкості серед наших партнерів. Вони хотіли б забути про війну, але війна все ще триває. От слухайте, я це читаю, і мене це просто аж бісить. Просте питання. Це слабкість в наших партнерів чи це в нашої влади? Це хто забув? Наші партнери, Сполучені Штати Америки, на перемогу України в війні виділяють біля 60 мільярдів доларів. Вам на дерибан бюджету вони грошей давати більше не хочуть. І от тому в цих сумах, коли йдеться про 5, коли йдеться саме про дофінансовування бюджету, яке становить більше половини, зараз у нас і будуть виникати просто колосальні проблеми. Тому що насправді неможливо внутрішніми ресурсами зараз прогодувати цей бюджет, навіть без апетитів влади. І тому потрібно йти на зустріч тим вимогам, які дають наші союзники і партнери. Я вже сказав, цей бюджет, який проголосований в першому читанні, є фактичною відмовою української влади виконувати певні свої зобов'язання. Шмигаль вже відмовився виконувати план реформ. Ну, Шмигаль ніхто. І звуть його ніяк. Єрмак йому сказав відмовитися, він і відмовився. А в нас, в української влади, виявляється, обставини такі, що вона далі приймає бюджет так би ніби нічого не сталося, ніби знову вдасться пропетляти. Так от, пропетляти не вдасться. І я сказав на початку, що на сьогодні вже прилетів другий бумеранг. Після позитивних новин для України, а це, безумовно, позитивні новини для України, я думаю, що і багато урядовців, знаєте, не всі ж в українській владі кроти, не всі ж там зрадники. Там є, напевне, <clears throat> дуже багато людей, які дійсно мріють, щоб Україна перемогла, щоб наші Збройні сили мали належне збройне забезпечення. Вони розуміють, що ця влада не дасть піднятися українській оборонній галузі, що вона її буде далі знищувати, те, що роблять кроти при допомозі Держаудиту і ДБР, і БЕП, і інших структур. І тому вони дуже радіють, коли американці допомагають нам фінансово, зброєю і тому подібне. Зброя до України, ще раз кажу, прийде. Але коли ми говоримо про конкретні видатки нашого бюджету, який майже на 50% формально, а неформально більше ніж на 50% виявиться, недофінансовується власними джерелами. Отут і є дуже цікава річ. Сполучені Штати Америки є другим спонсором в нашому бюджеті, я вже казав, європейське спонсорство МВФ дуже сильно залежить від того, які зроблять висновки Сполучені Штати Америки. А вони рахувати вміють одномоментно, дуже швидко. Вони відразу взяли результат голосування нашого в першому читанні і відразу ж ухвалили рішення. Вони прорахували все те, що є корупційною часткою в цьому бюджеті. Визначили його, яку частину від загальних видатків по цих профільних напрямках становить ця корупційна частка, і саме на таку частку урізали свою щомісячну допомогу в фінансуванні українського бюджету. Нам це вже другий раз урізається.
Сьогодні ми мали отримувати, і ми отримуємо поки що 1,1 мільярда доларів кожного місяця від Сполучених Штатів Америки. Їхній бюджет заповнює, фінансує дірки в нашому бюджеті. Так от, США ухвалили рішення скоротити щомісячну допомогу українському бюджету до 825 мільйонів доларів з 1,1 мільярда доларів. Все це вже утворюється в розрізі року колосальна діра, яку неможливо нічим заповнити внутрішніх ресурсів. Є два виходи. Перший, найпростіший, це почати нарешті жити цивілізовано. До другого читання викинути з бюджету всі без винятку непрофільні витрати, лобістські, припинити красти на дорогах, на всьому іншому. Елементарно, дуже просто. Вони і так вказані, вони вказані в рекомендаціях, вони вказані в позначках від опозиції, від громадських організацій і активістів і тому подібне. Це все розписано. Просто в один момент зробити, ще раз вернути Верховну Раду і попросити ще раз переголосувати. Є другий момент, другий варіант. Почати різати, робити секвестр по тих статтях, які стосуються людей, або армії. Різати армію. Вони ж не хочуть перемоги, наша влада. От чому би і не так. От згадався мені ще старий радянський анекдот. Пригадуєте, тато алкаш приходить додому, а йому дитинка каже: «Тато, а мама казала, що горілка подорожчала, і ти тепер будеш менше пити». Ні, це ви тепер будете менше їсти. Оце і є, я думаю, та відповідь, яку дасть українська влада на оцю ситуацію, яка виникла, коли не мають можливості заповнити самі бюджет українські платники податків, тому що їх додушили. Коли Америка не додасть відповідної суми, вони не відмовляться, напевно, від корупційних статей, вони будуть впрошувати, вони будуть вмолювати, відновити повноцінне фінансування, але вони будуть діяти знову так, як вони діяли до цього. Вони не вміють просто не красти. Ну і наостанок. Знаєте, Сполучені Штати Америки мають завдання, основне їхнє завдання щодо України, не має перемогти Раша. Немає. Але це не є, але це мова про геополітичних попутників. Ми не є союзниками США. Щоб бути союзником, ми маємо стати вітриною демократії. От тоді й не буде таких проблем, про які я зараз розказував. На цьому закінчуємо. Слава Україні!